Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У номері турецького готелю знайдено мертвим 61-річного високопоставленого російського дипломата Миколу Кобринеця. Він підтримував Хамас та мусульман і зневажливо ставився до ізраїльтян. Крім того, бажав перемоги арабам. Мосад попереджав. Кобринець є давнім та хорошим другом Путіна, який по суті транслював його наративи. З книги палачів мало хто виходить живим. Поліція Туреччини вже розпочала розслідування. Смерть посадовця підтвердили російські офіційні ЗМІ. Кобринець обіймав посаду голови департаменту загальноєвропейської співпраці МЗС Росії. До Туреччини він прибув на саміт послів країн світу. Колеги Кобринця занепокоїлися, коли він не прийшов на ранкову зустріч послів. За попередніми даними, причина смерті Кобринця – серцевий напад. Проте поліція Туреччини розглядає інші версії. Раніше саме Кобринець заявляв, що Росія не повернеться до Ради Європи. Розлучення було правильним рішенням. Зазначимо, що випадок із російським дипломатом став черговою ланкою у довгому ланцюзі підозрілих смертей російських чиновників та бізнесменів. В той же час сам диктатор Володимир Путін заявив про необхідність мирних перемовин між ізраїльтянами та палестинцями. Терористичне угруповання Хамас заявило, що високо цінує позицію російського президента-диктатора Володимира Путіна, який запропонував бути посередником у війні проти Ізраїлю. Про це пише Вашингтон Пост. Так, Хамас оцінив, що Москва засудила блокаду сектора Гази і робить невпинні зусилля щодо припинення ізраїльських атак. Ми в русі Хамас високо цінуємо позицію російського президента Володимира Путіна щодо сіоністської агресії, що триває проти нашого народу, і його неприйняття блокади Гази, припинення поставок допомоги до неї і ударів по мирних жителів там. Цитують заяву бойовиків пропагандистські ЗМІ РФ. Нагадаємо, президент РФ Володимир Путін зробив заяву про вирішення палестино-ізраїльського конфлікту та виступив за створення незалежної Палестини зі столицею у Східному Єрусалимі. Очільник Кремля цинічно заявив, що потрібні колективні зусилля на користь якнайшвидшого припинення вогню та стабілізації обстановки. Хотів би наголосити, Росія готова до координації з усіма конструктивно налаштованими партнерами. Ми виходимо із безальтернативності вирішення палестино-ізраїльського конфлікту шляхом переговорів. Їхньою метою має стати реалізація ООНівської формули двох держав, що передбачає створення незалежної палестинської держави зі столицею у Східному Єрусалимі, яка існує у мирі та безпеці з Ізраїлем, заявив Путін. Після майже тижня смертоносних авіаударів по сектору Гази прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху сказав у п'ятницю, це лише початок. У короткій заяві до нації щодо війни з Хамас і для підвищення морального духу Нетаньяху сказав: «Сьогодні всі знають, що ми боремося за батьківщину, і ми боремося як леви, ми всі об'єднані». Він також наголосив, що Ізраїль отримає величезну міжнародну підтримку. Ми ніколи не забудемо тих звірств, які чинили наші вороги, і ніколи не пробачимо. І ми ніколи не дозволимо світу чи будь-кому забути ці жорстокості, яких не чинили єврейському народу багато десятиліть. Ми б'ємо по наших ворогах з безпрецедентною силою, але наголошую, це лише початок.
Наші вороги тільки почали платити ціну. Не буду розповідати, що буде далі, але я вам кажу, що це лише початок. Ми знищимо Хамас і переможемо. Це займе час, але ми закінчимо цю війну сильнішими, ніж будь-коли. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.